Як українцю, що знаходиться в Нідерландах під директивою про тимчасовий захист, орендувати собі житло? Будь-який українець, що здобув тимчасовий захист у Нідерландах, має право орендувати будь-яку нерухомість, у тому числі квартиру чи дім. Однак зробити це доволі складно, тому що у Нідерландах склалася криза на ринку нерухомості ще задовго до того, як сюди приїхали переселенці з України. Пов'язано це з дуже великим попитом та обмеженою пропозицією на ринку нерухомості. Навіть місцеві мешканці можуть шукати гарну квартиру місяцями, що вже казати про звичайних українців. Існує два типи житла для оренди. Перший тип – це соціальне житло, другий – житло на приватному секторі нерухомості. Соціальне житло призначено для людей з невеликим доходом. Для того, щоб його орендувати, необхідно отримати спеціальний дозвіл у муніципалітеті, де це житло знаходиться. Для українців наразі немає такої можливості. У парламенті йдуть перемовини, надавати чи не надавати право українцям орендувати соціальне житло. Далі буде, але наразі такої можливості немає. Тому повертаємося к житлу на приватному секторі нерухомості. Я маю на увазі агенції нерухомості, соціальні мережі, сайти для пошуку нерухомості та ваші особисті приватні зв'язки. Почнемо з агенції нерухомості. Для того, щоб знайти агенцію, достатньо просто зайти в інтернет. Ви можете знайти агенцію, зайти на їх веб-сайт і знайти квартиру, яка вам сподобається, зв'язатися з агенцією та поїхати на перегляд квартири. Другий спосіб – це спеціальні веб-сайти. Найпопулярніші – це Funda та Kamernet. Наприклад, я використовую Kamernet, він мені більш сподобається. Наступний спосіб – це соціальні мережі. У Фейсбуці ви можете знайти безліч груп по містах у Нідерландах, в яких є обяви, де пропонується нерухомість для оренди. І наступний спосіб – це ваші особисті зв'язки. Наприклад, на роботі кажіть всім, що ви шукаєте собі квартиру для оренди. І може хтось допоможе вам у цьому пошуку.